Микола Гнисюк – український та радянський фотограф. Народився 19 грудня 1944 року в селі Перекоринці Мурилово-Криворецького району Вінницької області в бідній селянській сім'ї. Мати Ганна Степанівна – колгоспниця, батько Володимир Микитович – фронтовик, який переніс контузію, потрапив до фашистського полону, а потім до сталінських таборів. Важливу роль у вихованні молодого Миколи зіграв перекоринецький пасічник дядько Порфірій. За спогадами Миколи, у їхньому селі на той час не було навіть електрики чи радіо. Сім'я жила надзвичайно бідно, фактично у зубожінні. Його захоплення фотографією розпочалося ще в школі у 7 класі, коли вчитель фізики показав дітям і розповів, як діє фотоапарат. Побачивши захоплення Миколи, мати відкладувала потроху грошей і з великими труднощами все ж таки купила та подарувала йому фотоапарат «Смена». В село декілька разів поспіль у відпустку приїздив полковник з Риги. У офіцера був радикуліт, і йому порадили лікуватися бджолами. Батько Миколи доглядав колгоспну пасіку та за спеціальною методикою лікував полковника укусами бджіл. Одного разу полковник запропонував 14-річному хлопцю поїхати разом з ним до Риги. Батьки погодилися. Микола, який щойно закінчив 7 класів, став вихованцем духового оркестру Прибалтійського військового округу. Гнисюк захопився джазом, грав на трубі і невдовзі закінчив Ризьке музичне училище. Саме там він, 17-річний юнак, познайомився з майбутнім композитором Раймондом Паулсом, з яким інколи підзаробляв музикою на весіллях. Хлопець був здатним та перспективним музикантом, але після того, як Микола, граючи на трубі в оркестрі на параді, втратив свідомість, лікарі заборонили йому подібні навантаження. В нього виявили серйозні проблеми з легенями, які згодом стали фатальними. Після того випадку його комісували з армії за станом здоров'я. Випадково він прочитав об'яву в газеті, що Ризькій кіностудії потрібен проявник плівки, та влаштувався туди на роботу. Гнисюк закінчив курси асистента оператора і вже невдовзі працював асистентом оператора в фільмі відомого латишського режисера та фотографа Гунара Бінде. Ця робота визначила майбутнє Миколи. Після фільму його визнали як фотографа.
У 1967 році Микола переїхав з Риги в Москву і витримав конкурс в популярніший на той час журнал «Совєтський екран», де після працював 25 років, знявши тільки для його обкладинок більш як 600 портретів діячів кінематографу. Він працював на картинах таких відомих кінематографістів, як Гліб Панфілов, Микита Міхалков, Ельдар Рязанов, Андрон Кончаловський, Елем Клімов, Лариса Шепітько, Георгій Данелія та інші. Серед його друзів були Марчелло Мастроянні та Мілош Форман, Отар Іоселіані та Софі Лорен, Бельмондо та Депардьє, Редфорд та Коппола. Роберт Де Ніро відкривав його персональну виставку в Лос-Анджелесі. Микола Гнисюк, заслужений діяч мистецтва Російської Федерації, входить в сотню найкращих фотографів світу. Його ім'я внесено до найавторитетніших фахових енциклопедій світу «Сучасний фотограф Англія» та «Камера обскура Швейцарія», які розповідають про видатних фотографів планети аж з 1839 року. Гнисюк був першим з радянських фотографів, кого Американська кіноакадемія запросила на вручення премії «Оскара». То був 60-й ювілейний вечір. Фотограф – лауреат багатьох міжнародних виставок. Він був членом Союзу кінематографістів та Союзу журналістів Росії. Після тривалої хвороби на 64-му році життя 1 лютого 2007 року Микола Гнисюк помер, похований на Троєкурівському кладовищі у Москві.